Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Мене звати Марія Павлечко, і сьогодні я розкажу про масонство, про польський національно-визвольний та російський опозиційний рухи на території України. Але вже за традицією з вас лайк та підписка на цей канал, аби не пропустити жодного матеріалу, який виходить на цьому каналі. Також запрошую вас у свій телеграм-канал. Поїхали! Хто ж такі ті масони? Масонство взагалі як термін, як течія виник ще в період середніх віків і дослівно перекладається як вільний каменяр. В період середніх віків це були справді будівельники, які вільно могли пересовуватись країнами Європи, але в період нового часу масонами почали називати учасників таємних релігійно-етичних гуртків, які намагалися ніби перебудувати весь світ. Цей світ мав бути кращий і досконаліший. Себе ж вони назвали будівельниками, а Бога вони називали головним архітектором світу. Саме тому ось ці масонські символи, вони пов'язані з будівельною справою. Ці масонські символи ви можете зустріти будь-де, на будівлях, навіть на грошах наших сучасних, на американських, українських. Тобто вони зустрічаються повсюдно, але ми не звертаємо на них увагу. Найперший символ, який, можливо, вам і знайомий, це всевидяче око. Всевидяче око, цей символ означає вічну присутність, спостереження і провидіння великого будівничого всесвіту. Наступний символ – це є косинець і циркуль, це є символ перепланування світу. Третій символ – це є кельма, яка є символом зміцнення братерських зв'язків. Прямець у нас символізує істину. Рівень – це є символ рівності між людьми. А молоток в нас символізує вдосконалення і кращі зміни. Взагалі масонство, воно було міжнародною організацією. І всі масони об'єднувались у так звані масонські ложі, тобто товариства, об'єднання. А головна мета всіх масонів світу – це об'єднання всіх народів світу на засадах рівності, свободи та братерства. Але особливість масонів в тому, що вони заперечували будь-яке насильство як засіб досягнення мети. Тобто насильство масони не використовували. Головними їхніми інструментами є просвітницька діяльність, і вони закликали до морального, духовного вдосконалення людини. Масони засуджували абсолютизм, деспотизм, жорстоке ставлення до людей. Тобто масонські ложі, як і загальносвітові, так і українські, вони об'єднували еліту суспільства, яка була незадоволена порядками, які вже існували.
І намагалися ці порядки ніби повалити шляхом просвітництва, вдосконаленням самої людини. Ну, тобто принцип «почни з себе і ти зміниш весь світ». Перша масонська ложа на теренах України виникла саме на Волині, в селі Вишнівець у тисяча сімсот сорок другому році. Проте вже такого всезагального широкого поширення масонські ложі набули на зламі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. І тут яскраво себе проявили такі масонські організації. Перш за все, одеські, це є Понт Евксинський, і друга масонська ложа – це Трьох царств природи. Київська масонська ложа – це є З'єднаних слов'ян та Полтавська Любов до істини. Їхніми учасниками була здебільшого тодішня інтелігенція. Це були вчителі, лікарі, юристи, службовці, представники шляхетсько-старшинських родів і так далі. Але згодом учасників ось цих українських масонських лож розчарувала ось ця бездіяльність. І таку дієвішу позицію зайняли вихідці з Полтавської масонської ложі, яка називалась «Любов до істини». І в тисяча вісімсот двадцять першому році під егідою Василя Лукашевича було утворено Малоросійське таємне товариство. Учасниками цього малоросійського товариства були однодумці та друзі Василя Лукашевича, які сформували програмний документ Малоросійського товариства, який називався «Катехізис автономіста». І тут було визначено основну мету діяльності Малоросійського товариства, а саме найперше – це політична незалежність України як передумова вільного її розвитку, скасування кріпацтва і запровадження європейських форм державного устрою. Така діяльність малоросійського товариства, масонських лож призвела до того, що імператор Олександр Перший своїм указом в січні тисяча вісімсот двадцять другого року видав указ, яким заборонив діяльність будь-яких таємних товариств та масонських лож. Оскільки він вбачав загрозу для себе і для своєї держави через діяльність ось цих масонських лож та таємних організацій. Після наполеонівських війн, коли дуже багато різних офіцерів, простих звичайних солдат побували в Європі, вони побачили рівень життя тодішнього європейця. І він кардинально відрізнявся від рівня життя в Російській імперії. І ось ці військові вбачали, що проблема всіх ось цих негараздів Російської імперії – це от власне є абсолютизм монарха та кріпацтво. І вони намагалися повалити абсолютизм та скасувати кріпацтво на теренах Російської імперії. І це призвело до того, що ось ці військові намагалися повалити існуючі порядки шляхом державного перевороту, який активно почали готувати. Для підготовки цього перевороту було створено Союз порятунку, який згодом розпустили і на його основі створили Союз Благоденства. Але вже в тисяча вісімсот двадцять першому році Союз Благоденства розпадається на два таких таємних товариства – Південне та Північне. Південним товариством керував полковник Павло Пестель. І ось це Південне товариство, воно мало свої осередки в місті Кам'янка та в місті Васильків. Програмним документом Південного товариства була «Руська правда». Це ніби косплей на «Руську правду» Ярослава Мудрого. У «Руській правді» дуже чітко було описано, якою ж має стати Російська імперія. А вона мала перетворитися на унітарну, тобто неподільну, об'єднану державу, якою керував би не монарх, а обрані населенням органи влади. Тобто Російська імперія мала перетворитися з імперії, тобто з монархії, на республіку, яка б складалася з десяти штатів. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році до Південного товариства приєднується Товариство Об'єднаних Слов'ян. Центром цього товариства було місто Новоград-Волинський, яке було утворено братами Андрієм та Петром Борисовими, які відстоювали ідею визволення всіх слов'янських народів, які б в кінцевому результаті утворили свою слов'янську федерацію, свій Слов'янський федеративний союз. Це ми проговорили про Південне товариство з центром у місті Кам'янка та Васильків, яке було утворено в тисяча вісімсот двадцять першому році Павлом Пестелем, який написав свій програмний документ «Руська правда». Але вже в тисяча вісімсот двадцять другому році в місті Петербург утворилось Північне товариство, яке очолив Микита Муравйов. Програмний документ Північного товариства називався «Конституція». В своїй Конституції Микита Муравйов чітко описав, що Російська імперія має стати конституційною монархією і має утворюватись парламент. Тобто з самодержавства Російська імперія має стати обмеженою монархією. За прикладом Сполучених Штатів Америки, Російська імперія мала поділятися на штати, два з яких чітко збігалися з кордонами колишньої Гетьманщини та Слобідської України. Проте зауважу, що ні Південне, ні Північне товариство не передбачало для України ані автономії, ані самостійності. Проте програмні документи як і Південного, так і Північного товариства мали деякі спільні риси, а саме Перш за все, це скасування кріпацтва. Друге – це повалення абсолютизму монархії. І третє – це надання населенню громадянських прав. Ну і відповідно, ось ці воїни, вони ж планували свій державний переворот. Цей державний переворот вони планували на тисяча вісімсот двадцять шостий рік, проте помер Олександр Перший, імператор Російської імперії. Це сталося у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. І тому повстання було перенесено, перенесено на чотирнадцяте грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, коли всі військові мали скласти присягу новому імператору. І відповідно в Петербурзі спалахнуло повстання, але воно було придушене. Нас цікавлять повстання, які відбувались на теренах України. двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року поблизу містечка Васильків почалося повстання Чернігівського полку, очільником якого був полковник Сергій Муравйов-Апостол, який був нащадком гетьмана Данила Апостола. Проте вже третього січня тисяча вісімсот двадцять шостого року це повстання було придушене, керівників повстання стратили, деяких учасників цього повстання заслали до Сибіру, а інших учасників покарали так званими шпіцрутенами – це удари такими гнучкими палицями. Та більшість учасників цього повстання були заслані на Кавказ. А тепер ми поговоримо про польське національно-визвольне листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, яке мало за мету відновлення Речі Посполитої до першого її поділу до тисяча сімсот сімдесят другого року. А згадайте, чи українські терени входили до складу Речі Посполитої і чи передбачало це повстання, відповідно, незалежність або автономію українських терен? Спойлер – ні. Отож, на теренах України розпочалося польське національно-визвольне повстання. Чому воно почалось? Через те, що Польща була жорстоко обмежена в своїх правах Російською імперією. Це й не дивно. Згідно з Віденським конгресом, у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році утворювалось так зване Королівство Польське, яке мало велику широку автономію в складі Російської імперії. За Конституцією Королівства Польського мав діяти сейм, уряди, польська мова в звичайному житті мала використовуватись, також в діловодстві. Мали бути створені військові підрозділи на теренах Королівства Польського. Проте всі ось ці описані риси, вони не поєднувались з російським самодержавством.
яке самостійно хотіло управляти цими територіями. І тому російська влада, як і зазвичай, як і в будь-які періоди, як і в будь-які етапи свого розвитку, пішла в наступ. Було запроваджено цензуру, було звужено повноваження польського сейму, придушувались прояви такого національного свідомого польського життя, запроваджувались репресії, але чи не найголовніше, намісником в королівстві польському був не польський шляхтич, а російський представник, а саме брат російського імператора Костянтин Павлович. І тому розпочалось повстання, яке очолювали польські офіцери. Розпочалось воно в листопаді тисяча вісімсот тридцятого року. І саме тому його ще називають польським листопадовим повстанням тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Розпочалось воно у Варшаві, проте згодом поширилось на терени правобережжя України, куди були перекинуті військові загони, які мали бути підтримані місцевим населенням. Ну і для того, щоб поляків підтримали інші народи, зокрема і українці, вони придумали лозунг «За нашу і вашу свободу». Але яка ваша свобода, якщо ми мали увійти до складу Речі Посполитої, і далі там так само мало бути кріпацтво і е, велике панування польської шляхти і, головне, польської віри. До повстання долучилася польська шляхта Волині, Київщини, проте місцеве населення, просте звичайне, не підтримало це повстання. Тобто селян не влаштовувало збереження кріпацтва, а українську інтелігенцію не влаштовувало те, що правобережжя, захід України мали бути приєднані до складу Речі Посполитої. І все ж таки в січні тисяча вісімсот тридцять першого року російські війська придушили ось це польське листопадове повстання. Ну і відповідно суд відбувся над учасниками та очільниками цього повстання. Він відбувся в Києві, і частину учасників та очільників повстань їх перетворили в солдат, відправили до Кавказу. Також було заслано частину учасників до Сибіру, а польську шляхту було позбавлено всіх дворянських титулів та привілеїв. Але чому ми говоримо про ось це польське листопадове повстання, якщо українці в ньому практично не брали ніякої участі? А говоримо ми про це повстання через те, що ще довгий період українці пожинали негативні наслідки цього польського повстання.
А саме, на правобережжі було закрито польські школи, було закрито Кременецький ліцей, було скасовано Магдебурзьке право, скасовано діяльність литовських статутів. В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році було скасовано діяльність Української греко-католицької церкви. Тобто для українців це польське листопадове повстання позначилось вкрай негативно. Перевірте, чи підписані ви на мій канал та чи поставили ви лайк до цього відео. Також не забувайте про дзвіночок, оскільки він допоможе вам нагадати про свіженький матеріал, який виходить на моєму каналі. Весь контент на цьому каналі я роблю самостійно і, повірте, це займає велику кількість мого часу. Тому буду вдячна вам за фінансову підтримку. Всі реквізити є в описі під цим відео. Так, я притомна і я розумію, що фінансову підтримку потрібно надавати лише тоді, коли ви закрили свої фінансові питання та потреби і задонатили на Збройні Сили України. Отож, сьогодні ми з вами говорили про масонство та суспільно-політичні рухи на теренах України. Ми з'ясували, що діяло декілька таких великих і потужних масонських лож на теренах України. Це Одеські, Понт Евксинський та Трьох царств природи, також ще були київські, це З'єднаних слов'ян, а також Полтавська любов до істини. Ще діяв Декабристський військовий рух. Також на теренах України ще діяв польський національно-визвольний рух. Це проявилось у листопадовому повстанні тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Поставте лайк та підпишіться на мій канал. А на цьому у мене все. Дякую за увагу!